У розвинених європейських країнах таким навряд чи когось здивуєш, але для більшості українських житлових будинків підвал, у якому ніщо не тече, не капає і не сиплеться, а ще сухо, тепло і нічим не пахне, справжній взірець. Ірина Федорівна, мешканка будинку по вулиці Лісового, 23, що на мікрорайоні Східний 2. Протягом останніх трьох років вона очолює цей житлово-будівельний кооператив. Розповідає, роботи проведені у багатоповерхівці не лише заради естетики. У першу чергу для економії енергоресурсів, а відтак і коштів мешканців. У нас утеплені труби подачі тепла для того, щоб зберігати максимальне тепло е, при подачі в квартири. Е, у нас е, окна в підвалі, е, значить, теж захищені от морозів е, зимою. У нас в квартирах люди ну, практично вже всі поміняли окна на пластикові. У нас стоят двери входные в обоих подъездах. Первые, потом и вторые для того чтобы не дуло с улицы. У нас крыша утеплена. В прошлом году мы с бухгалтером сделали такой расчет. Просто для себя было интересно. Мы поняли, что мы экономим 15-20%. На оплате за тепло. Экономию мы можем пустить на, на финансово хозяйственную деятельность, в кооперативе, позволить себе ремонты, позволить себе какие-то приобретения, потому что дома уже 25 лет, и все это требуется. Втрати теплової енергії на котельнях та теплорозподільчих пунктах, навіть через порушену ізоляцію теплотрас, говорять на державному підприємстві Криворізька теплоцентраль, як би це дивно не звучало, незначні порівняно з тими, які відбуваються безпосередньо на внутрішньобудинкових системах. Пацірі, які відбуваються непосередньо на котельнях, то есть места, где производится тепловая энергия, они составляют от 2 до 2,5 процентов. То есть это незначительная потеря. Что касается трасс, то там потери составляют где-то до 15 процентов. Основная проблема трасс это естественная изоляция, потому что вот эти вот 15 процентов, они в основном теряются либо за счет того, что трассы имеют какие-то повреждения, либо за счет того, что они не утеплены должным образом. До 40% теплових потерів, це все таки патері, которые відбуваються в домах. Знизити втрати теплової енергії у будинку можна не лише шляхом утеплення зовнішніх стін та заміни вікон на металопластикові. Хоча багато хто саме ці заходи вважає основними в енергозбереженні. Що стосується під'їздів, це опять теж поміняти окна в під'їздах, це заізолювати трубопровод, який існує в внутрідомовій системі. Это утеплить подвалы, это утеплить чертаки. Естественно, если есть возможность каким-то образом сделать межпанельные швы, то есть с внешней стороны, да, утеплить дом, ну и так далее. То есть, в принципе, позаботиться о том, может быть поставить еще одни входные двери, возможно оборудовать тамбуром, доводчиком автоматическим дверей входных. То есть все это позволяет снизить потери тепловой энергии, которые поступают непосредственно на дом. Сухие подвалы утепленные, они дают как минимум градусов до 5 общего утепления по дому, то есть сохранение тепловой энергии. Розроблено спеціальні правила підготовки теплових господарств до опалювального сезону, на підставі яких теплогенеруючі підприємства надають ОСББ, ЖБК та управляючим організаціям приписи з переліком необхідних заходів. Але житлових будинків у кривому розі, в яких енергозбереження на достатньо високому рівні, лише близько третини. Є нас на втором і Третьому Восточному десь приблизно 24 чотири вичімже то можна сказати, що половина. Вот в таком общем, состоянии, а другие готовятся до конца лета, до начала отопительного периода. Вот, Ну и там уже не такое в общем, состояние. Вот, Соответственно, от них зимой поступает много жалоб. Этот процент низкий почему? Потому что э, как-то вот очень часто привлекается внимание, в том числе и СМИ, к тому, что не заизолированы трубы. И никто абсолютно не думает из потребителей, да, и об этом часто не говорят, что на самом деле это всего лишь 10-13%. А основные потери, вот если вы утеплите свой дом да, до 40%, вы их сэкономите. Не столько вы обогреваете воздух, как рассказывают, когда там где-то не изолировано, сколько вы обогреваете воздух, когда у вас двери открыты в подъезд, или окна у вас не поменены в подъезде. Вот там вы действительно обогреваете воздух. Для максимально можливої економії енергоресурсів житлово-будівельному кооперативу Схід 34 ще що є над чим працювати, але ж самі мешканці будинку не відмовляються від цього і планують проведення наступних заходів. На черзі у нас ремонт технічного етажа і установка окон в під'їзді От на всіх 9 етажах. Під'їзд обслуговуємо ми спільними. Общими... Средствами і усіліями у нас запланірована ета на забрані оговорено. ремонт технічного поверху та заміна вікон у під'їзді, сподівається, Ірина Черних додадуть ще 5, а то й 10 відсотків економії до їх спільної будинкової скарбнички.